Не викидайте картопляне пюре, бо з нього зараз народиться страва, яку з'їдять швидше, ніж ти скажеш зрази. Якщо у вас в холодильнику є картопляне пюре, яке вже бачили всі, і навіть кіт на нього дивиться з осудом, вітаю, у вас є ідеальна основа для зразів. Беремо картопляне пюре, у мене тут десь дві великі картоплини, або три маленькі, або на око, як у всіх нормальних людей. Додаю одне яйце, щоб зрази тримались купи, як ми в понеділок. Далі просію 200 грам борошна і 1 чайну ложку розпушувача, бо нехай життя буде пишнішим. Замішую м'яке тісто, таке м'яке, що хочеться з ним поговорити. Тепер найцікавіше. Ложкою беру тісто, роблю плаский кружечок і всередину кладу начинку з капусти. До речі, як я її тушкувала, відео вже у мене на сторіночці. Але начинка може бути будь-яка – м'ясна, грибна або що знайшли в холодильнику о другій ночі. Защипую тісто, як на вареники, і формую такий собі пиріжок. Красень, не соромно і тещі показати. Викладаю на пательню і обсмажую на повільному вогні до золотистого кольору, щоб було красиво, хрумко і дуже смачно. І все, зрази готові. Швидко, бюджетно і настільки смачно, що пюре більше ніколи не залежиться. Якщо рецепт був корисним, став лайк, підпишись, щоб не пропускати смачні ідеї, і обов'язково поділись цим відео з тими, у кого в холодильнику також сумує картопляне пюре.